Сьогодні в цей день ми тут зібралися, небайдужі. Той, хто пам'ятає той день, коли рік тому саме тут стояв намет, де було написано «Правий сектор». З тих хвилин випробувальних і вирішальних для нашої батьківщини почалася нова історія нашої України. Почалася історія правого сектору. І кожний клаптик цього Майдану пам'ятає битви, в яких ми приймали безпосередню участь. І Грушевського, Інститутська, Михайлівська, профспілки. Пам'ятаємо ці дні. Ніколи не зрадимо крові наших побратимів і доведемо національну революцію, яку ми розпочали саме тут, до логічного завершення, а саме побудови Української соборної самостійної держави. Гасло правого сектору, народжені Майданом, загартовані війною, на 100% відповідає своїй суті. І більшість з нас зараз там, на Сході, виборює волю нашої батьківщини. Наступний вірш присвята їм. Несучи через лікоть АК, смерть крокує степами Донбасу, в грізнім траурі долі хода, під куль ридання і мін тулумбаси. В кожнім пострілі помсти заряд, в кожнім залпі розплата за зраду. Кров'ю матері псам торгувати не дамо, і не буде пощади. Їх прокляла батьківська земля, ворог хилиться, тільки дожати. Ми йдемо у сяйві зорі, добровольці правої варти. Ми пройшли крізь вогонь і крізь смерть, крізь лещата кривавої долі. Ми несемо у віків коловерть сталевий промінь незламної волі. Ми змужніли у розпалі бою та засмагли на тих блокпостах. Братські псевдо на териконах ріже вітер у нас на очах. В ураганів криваву журбу і під градів пекельний розліт знали ми, сміючись у приціл, постріл вирішить зрад живопліт. Знахабніла, несита орда, блуд продажний, скарбниця підлоти, добровольців нестримна хода вас розчавить без краплі скорботи. Ми пройшли крізь вогонь і крізь смерть, крізь лещата кривавої долі. Ми несем у віків коловерть сталевий промінь незламної волі.